Всім привіт! Як на Android зробити записування екрану, якщо вам потрібно щось записати відео, то нічого тут важкого нема, на Android це все просто легко робиться. І так, е, верхню шторку відкриваємо, шукаємо, у нас тут, звісно, запись екрану є. Якщо у вас, звісно, такого немає, власне, тут може бути де завгодно, в іншому якомусь місці. Редагувати нажимаємо, і у вас він буде тут знизу, просто так зажимаєте і переносите сюди. Як бачите, я можу просто зажати і його кудись там перенести вверх, вниз і так далі. Нажимаємо готово. Як бачите, далі ми нажимаємо записування екрану, і бачите, пішло записування екрану. Е, можна нажати сюди, щоб його не було, можна закрити. Звісно, його також можна налаштувати. Зберігається воно, звісно, в галереї без проблем. Е, також е, зажимаємо на відео. Ось ми зажали його на запис екрану. І тут, звісно, можемо нажати сюди. І бачите, старт ще не пішов. Можете підготуватись і нажати старт або відмінити. Ще раз входимо в запис екрану, зажимаємо. І, звісно, у нас тут є налаштування. Налаштування, звісно, у нас тут є. Нажимаємо сюди. І тут у нас більш розширені налаштування є. Як бачите, у нас роздільна здатність, можна більше робити також е, якість відео, ну, в принципі, стандартна хай буде, орієнтація авто, або е, горизонтальна, або вертикальна. Е, джерело звуку, це доволі важливо, це залежить від того, откуда ви хочете, щоб звук ішов, це мікрофон телефону, щоб ви могли говорити. Вимкнути звук або системний, це те, що буде на телефоні. Мікрофон буде вимкнено, але все, що буде на телефоні, буде записуватись. Так що вибираємо, нічого тут сложного, важкого немає. І, в принципі, тут стандартно залишаємо, все як є. І все. Я думаю, ви вже зрозуміли, як записувати на екран. Надіюсь, відео було для вас корисним. Надіюсь на лайк хоча б. Всім пока.